Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі шостого пункту номер 21. Аналогічна задача до 20-ї, тільки тепер в трапеції у нас відомі не бічні сторони, а діагоналі. І я буквально пару слів казав про те, яку допобудову ми робимо у разі, якщо в трапеції є діагоналі при розборі 20-ї задачі, ну а зараз я це покажу. І так, значить, трапеція. Є у нас основи, є діагоналі, і треба знайти площу. 4, 5, 7, 8, ну, не знаю там в якій послідовності. І так, значить, якщо у нас відомі діагоналі, треба вийти на площу, ну, давайте тоді одну з діагоналей просто паралельно перенесемо і зробимо наступним чином. От, наприклад, BD. Такий самий відрізок я відкладу з точки С. І у мене вийде. Ну, те, що BCED це паралелограм, я думаю, очевидно, тому що оце рівно і паралельно. Ну, а отже, і ось ці відрізочки у мене будуть однакові. І так, запишемо це. Значить, ми проводимо СЕ. Ні, не вистачає, напевно, слова. Проведемо СЕ паралельно БД і СД, і СЕ рівне БД. Так, ну тоді ми розуміємо, що BCED це паралелограм. Ну, а значить, за ознакою, да? А значить, у нас виходить, що BC дорівнює DE дорівнює 4. І так, тепер давайте ми подумаємо, що нам з вами треба. Нам з вами треба знайти площу трапеції. Минулого разу, коли у нас були відомі сторони, ми що говорили? Ми говорили, що от у нас є висота, а ось є точніше сторона, висоту можна знайти, знавши синус кута А. В даному випадку ми розуміємо, що, ну, по-перше, синус кута А не так просто відшукати, звідки його взяти. Чисто теоретично можна знайти, наприклад, оце, да, ось цей кут, знайти з трикутника CED сторону CD, а потім там щось робити. Але, ну таке, не дуже це буде просто і приємно, да? Відповідно, давайте подумаємо, що у нас є ще. І ми пам'ятаємо, що у нас є інша формула, що площа трапеції дорівнює півдобутку діагонали на синус кута між ними.
А де у нас такий самий кут вже є? Це кут між діагоналями. А для синуса ми розуміємо, що байдуже, чи тупий він, чи гострий. Ну, ось тут це відповідні просто кути при паралельних прямих BD, CE і січні АС. Тобто вони тут рівні, ну а синуси 100% рівні. Відповідно, ось цей кут треба знайти. Звідки його можна знайти? А в трикутнику АЦЕ у нас відомі три сторони. Значить, ми можемо застосувати теорему косінусів і знайти цей кут, знайти косінус цього кута, потім перейти до синуса. І так, значить, косінус кута С. І я пишу тут з якого трикутника, щоб однозначно було зрозуміло, ну, про який саме кут С я говорю. І так, значить, в знаменнику це буде подвоєний добуток прилеглих сторін АС на СЕ. В чисельнику це буде АС квадрат плюс СЕ квадрат і мінус ота протилежна сторона в квадраті. Числа невеликі, буду рахувати 49 плюс 64 мінус 81, що ділиться на 2 на 7 на 8. І так, це дорівнює. І так, отут це 113, мені здається, мінус 81 це 32. 32 на 16 на 7. Отак запишу, значить це виходить 2 сьомих. 2 сьомих. Ага, ну тут же синус буде некрасивим. Ну, принаймні, не цілим. Це точно. І так, добре. Тоді ми говоримо, що синус С це одиничка мінус косинус квадрат С, ніяких плюс-мінус не треба, бо синус як гострого, так і тупого кута в нас це додатня величина. 1 мінус 4 49 тих. Значить, 45 на 49 це буде 3 корінь з 5 чисельник, корінь з 7 знаменник. Ну, або давайте так, 3 корінь 35 на 7. І так, да? Значить, тут це виходить 3 корінь з 5 на... Ні, вибачте, це дурня. 3 корінь з 5 тут вже не 7, тут не корінь з 7, тут чисто сімка виходить. Ось так, все нормально. І так, ну а тоді площа ABCD це буде, давайте ось цю я точку О позначу. А це буде 1 друга BD на АС на синус кута О, ну ось цього, да? А він у нас дорівнює ось цьому. 1 друга BD. Або можна сказати, що площа трапеції дорівнює площі цього трикутника. Також, в принципі, це властивість відома.
Тобто, ну, з цього АЦЕ можна було так написати. Значить, БД на АЦ і на синус кута. Давайте його якоюсь буквою позначимо фі, наприклад. Бо мені лінь писати три букви. Значить, це дорівнює 1 друга, що таке БД? Це 8 на 7 і на 3 корінь з 5 на 7. Значить, сімки скорочуються. 2, 8 також трішечки, виходить 12 корінь з 5. Таким чином ми знайшли площу трапеції. Всім дякую за перегляд.